Вперед із піснею. Так солдати з військової частини А-2215 ідуть на обід. В меню сьогодні суп, плов з котлетою, салат, компот і хліб. Отримавши тацю з наїдками, рота розсідається за столи. Солдат Ігор Климчак з першим вже впорався. Тепер переходить до котлети з гарніром. Голод хлопцеві в армії не дошкуляє. Звісно, зізнається, годують не як вдома, але наїдається він тут від пуза.
От на обід плов з котлетою, з салатиком і суп. На вечерю картошку варену з рибою і з котлетами. На сніданок, ну, теж кашу варять.
Такого, щоб суп та кашу без хліба давали, хлопець не пам'ятає. А голови столу чорного та білого сортів солдатам треба відповідно 450 та 300 грамів. Із його присутністю на столах їдальні А-2215 проблем не було, запевняє командир частини Дмитро Філатов. А ось були труднощі з його підвозом. Хлібозаводи відмовились працювати з Білоцерківським військторгом, підприємством, що постачає провізію в Бориспільську частину, через те, що компанія не розрахувалась за вже відправлену продукцію. Однак, аби солдати не сиділи без хліба, вихід з ситуації знайшовся.
Hleb не привозили, но мы каждый день кормили солдат и летчиков. Выходили из ситуации. Представники Белоцерковского военторга закупали за свои деньги, брали деньги с буфета Белоцерковского военторга, закупали черный хлеб, а организовывали выпечку из муки высшего сорта белый хлеб. И по нормам солдатской нормы и летно-технической нормы все военнослужащие получали каждый день хлеб. Проблем с хлебом на столе не было.
Немає грошей, але є харчі. Нелогічний ланцюг держпідприємство «Білоцерківський військторг» підтримує за рахунок виключно добропорядних відносин з товаровиробниками. Бідкається начальник планово-економічного відділу Світлана Бабенко. Одні лише хлібозаводи припинили їм відпускати безкоштовну продукцію. А все тому, що борги Міноборони перед компанією породили їх борги перед постачальниками. З вересня минулого року головне військове відомство держави винне підприємству понад 40 мільйонів гривень.
В Верховной Раде были сделаны в начале января 2011 года изменения в законе про держзакупівли. И таким образом Министерство обороны признало свою задолженность, но на уровне казначейства проплата не проходит.
Вплинувши на поважного боржника, підприємство думає полюбовно за допомогою звернень та ЗМІ, а не судів. А до тих пір будуть забезпечувати військових їжею, яку добули під чесне слово.
А договор с военторгом у вас на какое время?
Он сейчас действует, но я знаю, что он скоро заканчивает. Не знаю.
Аліна Гузь, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».